І спортивну площадку, і класи, і майстерні, і цехи з токарними верстатами. Яка моя пропозиція як колишнього вчителя, як колишнього завідуючого інтернату? Я починав свою діяльність як вчитель історії, мови і літератури. Е, от є педінститут і є восьма школа. Значить, нотаріально скласти угоду між трьома сторонами. Міськно, а може воно тепер інакше називається, я не буду сперечатись. Ось дирекція школи номер вісім, громада, ну, тобто міська рада, про те, що має педінститут зобов'язання по утриманню школи, певні, їх треба розробити.
Не може такого бути.
Зараз, зараз, хвилинку, хвилинку. Але восьма школа в свій час дає їм оренду приміщення, е, е, зал на, дострок, на двадцять п'ять на тридцять років. Чому раніше це можна було, тепер не можна було зробити? Ясно, що якщо там землю приватизують, заберуть спортзал, заберуть спортзал, заберуть стадіон, то того не можна бути. Нема такого, щоб не можна було. Це можна все узгодити, можна обговорити. Якщо є перспектива для школи, а вона, думаю, буде, тому що діти все одно, ми маємо надію на те, що діти будуть народжуватись, що будуть на нашій землі діти рости, будуть в тій школі вчитись. Я, можливо, десь сказав не так, якусь юридичну, можливо, норму, але це, люди добрі, можна зробити.